Добрий день! Сьогодні познайомимось з тим, які властивості у твердих тіл. Пригадаємо, доки можна дробити речовину, чи можна побачити атоми та молекули, як змоделювати атоми та молекули, чим відрізняються тверді тіла, рідини і гази. Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, чому тверді тіла зберігають форму та об'єм, які механічні властивості мають тверді тіла, що таке магнітні властивості, як використовують властивості твердих тіл. Тверді тіла мають власну форму, бо частинки, з яких вони складаються, сильно притягуються між собою. Вони не можуть вільно переміщатися, лише коливатися. Із чого складаються ці тіла? Опишіть їхні властивості. Форма твердих тіл зберігається за умови, що немає зовнішніх впливів. Наприклад, папір можна зім'яти, намочити, спалити, глину теж можна зім'яти. Ще одна властивість твердих тіл – нестисливість. Спробуйте стиснути шматок дерева або металу і відчуєте опір тіла. Молекули у твердих тілах розташовані так щільно, що зблизити їх звичайними зусиллями не вдається, тому тверді тіла зберігають об'єм. Щоб в цьому переконатися, можна провести ось такий дослід. Позначте фломастером рівень води у посудині. Опустіть шматок пластиліну в посудину, зробіть помітку нового рівня води. Обережно вийміть пластилін з води за допомогою палички. Спостерігайте за зміною рівня води. Змініть форму пластиліну та опустіть у воду. Знову позначте рівень води іншим кольором. З досвіду ви знаєте, що тверді тіла чинять опір. Якщо намагатися змінити їхню форму або зруйнувати, вони міцні. Але не завжди можна покладатися лише на міцність. Що твердіша деталь і повніше, повільніше зношується, то вона довговічніша. Є спеціальна шкала, за якою порівнюють твердість. За цією шкалою найтвердіший алмаз, а найм'якший тальк. Ви зможете самотужки порівняти твердість будь-яких матеріалів. Твердіший залишає на м'якшому подряпину. Наприклад, залізо залишає подряпину на міді, але мідь не подряпає залізо. Отже, залізо твердіше, ніж мідь. Мідь подряпає срібло, але й срібло подряпає мідь. Їхня твердість приблизно однакова. Ваш ніготь залишає подряпину на гіпсі, а сталеве лезо ножика подряпає скло.
Вироби з пластиліну, мокрої глини, теплий бджолиний віск пластичні. Не докладаючи великих зусиль, ви зможете змінювати їхню форму, і вона не відновлюється. Водночас гума, пружинка в ручці, еспандер мають пружні властивості і відновлюють свою форму. Є речі, з якими треба поводитись дуже обережно. Склянка, фарфорова чашка, крейда, камінь – крихкі. Твердість, міцність, пружність, крихкість, пластичність – це механічні властивості тіл. За зображенням підберіть, що відповідає твердості, міцності, пружності, крихкості та пластичності. Номер один – міцність. Номер два – пластичність. три – крихкість. чотири – пружність. Номер п'ять – твердість. Тверді тіла можуть бути кристалічними та аморфними. І в тих, і в інших частинки розміщені дуже щільно. Але у кристалах вони впорядковані, а в аморфних тілах розташовані хаотично. Молек, метали, кухонна сіль, лід, алмаз – кристалічні тіла, смола, гума, скло, янтар – аморфні. Що таке магнітні властивості? Деякі тверді тіла, наприклад, із сталі, заліза, нікелю чи кобальту, мають магнітні властивості. Такі тіла притягує магніт. Однак більшість речовин не має магнітних властивостей. Серед них алюміній, мідь, дерево, скло, гума. Кожен магніт має два полюси – північний, позначають N, та південний, позначають S. Магніти притягуються між собою різноіменними полюсами і відштовхуються одноіменними. Магніти є різної форми – підковоподібні, штабові, кільцеподібні тощо. Якщо магніт розрізати навпіл, кожна частина знову матиме північний та південний полюси. Як так може бути? Річ у тім, що намагнічені тіла складаються з мільярдів дрібнесеньких магнітиків мікроскопічних розмірів. Навіть якщо їх подрібнити на ошурки, кожний шматок буде малесеньким магнітом. Повторіть дослідження та визначте, скільки скріпок підійме ваш магніт.
Перед вами зображено китайський компас. Якщо штовхнути ложку, вона починає обертатися. Після того, як вона заспокоюється, держак показує на південь. Форма компаса вибрана не випадково. На думку давніх китайців, вона нагадує сузір'я, яке назвали небесним ковшем. Добираючи речовини для виробів, враховують їхні властивості. Для ресор та амортизаторів автомобіля важливі пружні властивості. З пружних металів виготовляють також спортивний інвентар, підошви кросівок, шести для стрибків у висоту, лижі. Велосипедні рами мають бути міцними та надійними, тому їх виготовляють з твердих сортів сталі або дюралю. Бетон, з якого зводять будинки, твердий, але крихкий, тому в стінах та стелі можна свердлити отвори. Крихкість зерен перцю, кам'яної солі чи рафінованого цукру використовуємо, коли розмелюємо їх млинком у порошок. Твердий, але крихкий шматок граніту під ударами молотка і зубила в руках майстра перетворюється на скульптуру. Пластична бляха добре вигинається, з неї формують корпуси автомобілів, дріт вигинають і виготовляють з нього шпильки, канцелярські скріпки, сітки для огорожі. За допомогою магнітної стрілки компаса можна визначити напрямок на північ. Магніти часто використовують, щоб зібрати дрібні сталеві чи залізні предмети. Їх встановлюють у шафах, щоб закривати дверці, у морозильних камерах, холодильниках, які мають щільно закриватися, в іграшках та конструкторах. Узагальнимо. Тверді тіла мають власну форму і зберігають об'єм. Пластичні тіла змінюють форму і не відновлюють її. Крихкі легко руйнуються, пружні змінюють форму, але потім відновлюють її. Магніти мають два полюси – північний та південний. Вони притягують предмети зі сталі, заліза, кобальту. Проведемо хвилинку відпочинку. Із складів складіть поняття, які підходять до теми уроку. Домашнє завдання – опрацювати тему, які властивості у твердих тіл. Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань та гарного настрою. До побачення!